Здрастуйте, друзі, ти Неслухо, здрастуй.
Усім привіт!
Починаємо наш новий урок, присвячений улюбленим домашнім вихованцям. Сьогодні на нас чекає дуже незвичайне знайомство. Справа в тому, що моя сусідка вирушила в далеку подорож і попросила мене наглядати за її улюбленцями.
Тітонько, тут же змії, а ще страшні ящери і жаби.
Друзі мої, запевняю вас, це цікаві і навіть симпатичні тварини, а об'єднує їх те, що всі вони мешканці тераріумів.
А що таке тераріум? Про акваріум я знаю, в ньому риби живуть.
В акваріумі неслухо можуть жити не тільки риби, а різноманітні мешканці водойм. Ну а в тераріумі живуть в основному земноводні – черепахи, ящірки, змії і інші тварини. До речі, про змій. Ось це вужик, а це ящірка-веретениця.
Я думав, це теж змія.
Веретениця – це безнога ящірка, тому так схожа на змійку.
Ящер.
Так, Жаку, точно, в сусідньому тераріумі живе її родичка, прудка ящірка. А тут гріється на пісочку маленький варан. Поруч з ним живе жабка.
А навіщо її тримати вдома? Звичайних жабок і так повнісінько.
Бачиш, Неслухо, крім звичайних жабок вдома тримають особливих тераріумних. Та й спостерігати за цими тваринами тут простіше, ніж у природі. І нарешті ще одна мешканка тераріуму, наша улюблена черепашка Томі.
А навіщо тут стільки тераріумів? Хіба не можна зробити всім тваринам один великий?
Ні, Неслухо, не можна. Це дуже різні тварини, вони не можуть жити разом. От подивися, черепашка і варан – мешканці сухих пустель. А от харчуються вони по-різному. Черепашка любить травку, варан же хижак, йому потрібно щось м'ясне.
Як же його годувати?
Варану вповні підійдуть м'ясні консерви. Якщо у вас вдома живе незвичайний вихованець, постарайтеся дізнатися про його звички якомога більше.
А що треба для ящірки? Ліс?
Вірно, тільки не лісова гущавина, а світла галявинка, адже всі ящірки люблять погрітися на сонечку. Прудкі ящірки люблять лазити по гілках і корчах, у той час як веретеницям подобається повзати серед трави.
Тому в будиночку у нашої ящерки є і суха гілка, і мох.
Правильно, а в тераріумі у веретениці ми посадовили кімнатні рослини в окремих горщиках. Це і красиво, і зручно для підтримання порядку.
А веретениця не з'їсть рослини.
Обидві лісові ящірки, звичайно, люблять поласувати листочками, молодими пагонами, але їдять вони небагато. Набагато більше цим вихованцям подобаються дрібні комахи, а також дощові черви.
А в будиночку у жабки треба влаштувати болото.
Можна і болото, а можна зробити будиночок у вигляді берега озера. До речі, в таких місцях мешкає ще один тераріумний житель – вуж. В тераріумах жабок і вужів слід тримати нарізно і обов'язково влаштовувати для них водойму.
Це що ж виходить, що вужа треба годувати жабками?
Ні, не обов'язково. Вужу можна запропонувати дрібну рибу, а жабкам, наприклад, живий корм для риб. До речі, про кішок. Малята, не забувайте, що ці милі хижаки можуть поранити ваших тераріумних вихованців. Намагайтеся розміщувати тераріум так, щоб кішка до нього не дісталася. І ще, малята, дуже важливо підтримувати чистоту і порядок у будиночках ваших вихованців, міняти воду в водоймі і в поїльці, міняти пісок, ґрунт, очищати камінці і корчі.
Тітонько Сово, можна я буду вам допомагати доглядати за цими вихованцями?
Буду рада, якщо ти мені допоможеш. На цьому урок, присвячений домашнім улюбленцям, закінчився. На все вам добре, малята. До нових зустрічей!
До побачення, друзі!